Ще раз тоді скажу, в нас грає Оберон зліва, Burevij справа, двоє хлопців грають за неживих. Пишіть в чаті, хто, як на вашу думку, який герой, героєм яким буде грати. Так, ну я надіюсь, ви мене тепер чуєте? <laughs> Це стандартна тема для топ-стрімера, каже пан Фогі. Так, ну, Burevij пішов в розвідку, я так бачу. Можливо, це буде забудова взагалі. Давайте подивимось. Ну, виглядає. Так, а тут у нас цвинтар. Гра буде через павуків. Виглядає, що так. А тут ліч. Ой-ой-ой-ой, мені здається, Burevij буде пушити. <laughs> Нагодували віскасом, кажем, Віджірум. Привіт тобі, Анжеліка, радий бачити. Так, ну, Оберон зробив розвідку і пішов собі далі. А Оберон зразу розбудовується на максимум, бачу, вже третій зігурат будує. І є ліч, є ліч. Зразу починає кріпитись Burevij. Взяв з собою аколітиків. Тут більш стандартна побудова.
A player's forces are under attack.
Ой-ой-ой, дивіться, як гарно контролить. Взяв, забрав, відвів гульку. Але єдине, що... А, зараз буду. Є скелетики, є скелетики. Пан Артем Ткаченко каже, Фелікс як справжній профік за андедів знає ці стратки. Що ж, а в нас тут Оберон вирішив кріпитись одним героєм.
A player's forces are under attack.
Цікаво, звісно, а от вийшов перший павук. Ого, тут швидкий Т2, наскільки це можливо. І тут так само, дивіться, хлопці майже одночасно протиснули Т2. Супер.
Я так розумію, що будуть виходити в технології. Так, а скелетиків немає. Скелетиків Буревії немає, і ось чому йому так важко кріпитись. Ну, звісно, переживає, напевно, чи це в нього така стратегія. Пішов в Т2, але немає магазину. Ну, нестандартно для неживого. Подивимося, як далі розвернеться гра. А тим часом Ліч вже взяв другий рівень. Так, а Burevij тим часом ставить третій зігурат. Та ставить третій зігурат. Є, інакше буде проблемка з побудовою війська. Темний лицар ще першого рівня, ну але вже зараз буде другого там. Ой-ой-ой, тут буде справжня гра через скелетів. Цікаво, цікаво, чи будуть хлопці використовувати якісь нестандартні стратегії? Можливо, хтось захоче зіграти в некромантів. Так, що це буде, підпуш? Ну, ще би взяв аколіта Burevij і міг би, в принципі, навіть забудовувати. А дивіться, Оберон, можливо, зараз його побачить. Та, він побачив його. Але продовжує кріпити. Ні, відходить, відходить. Все правильно робить.
Player's forces are under attack.
Є, пішов під пуш, під пуш. Мінус один павучок, є мінус перший павук. Так, а в нас в ліча є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оберон кинув coil, але не встиг. Мінус другий павук. Ну, схоже, оборону важко, бо тут дуже багато гулів. Зараз ще, якщо Burevij, та, він їсть скелетика, кидає третій рівень в ліча, третій рівень, божечки. Ну, це дуже сильно. Тут лишилося три гульки. І що він йде робити? Він буде битися з гульками. Ну, не знаю, не знаю. От мені здається, вартувало бути якраз іти пушити прислужників бити, аколітів. І другий герой Дредлорд. Другий герой Дредлорд в Оберона. Що це буде? Але ситуація не найкраща. Поставив вежу духів Оберон. Що в нас будується тут? Тут ще доходить Т3 зразу, нічого собі. Зразу Т3. Дивіться, як Burevij грає, він відводить битих гулів.
A player's forces are under attack.
Ну, це вже рівень. Це вже рівень. Це дуже сильно, але чи зможе Оберон відбитись? Ну, схоже, що зможе, але тут дуже багато, дуже великі проблеми з економікою. Один аколіт лишився.
Що, і останнього так само не... Ні, один лишився, ТП, прожимає ТП Burevij. І таке враження, що він не втратив жодного гуля. Він відвів, ну, принаймні майже всі гульок він врятував. Та, 5 гулів, чи 6 навіть. 6 гулів. Ну, це високий рівень гри. Видно, що тренувався. Так, а що в нас тут? І майже немає досвіду в Оберона. Тим часом він продовжує кріпитись, що в нас далі тут іде. Ну, але по економіці дуже все погано. Немає золота, але є дерево. Ну, така собі ситуація. А тим часом Burevij йде ставити, напевно, що expand. І теж переходить в павучків. Павучків, ну, не знаю, не знаю. А Аколіт тим часом кудись іде.
A player's forces are under attack.
Що в нас? В темного лицаря другий рівень. Ну, треба брати третій для того, щоб все-таки рятувати своїх павучків. Інакше буде важко. А тут? А Burevij тут тим часом дає розкачатися темному лорду для того, лицарю смерті, для того, щоб взяти ауру і рухатись швидше. Дивіться, він ще покликав гулів, щоб швидше закріпити.
A player's forces are under attack.
Але тут Аколіт попадає в руки до нейтралів. Так, ну Оберон далі грає без скелетів. Ну, не знаю, не знаю. Мені здається, це помилка, велика помилка, тому що зі скелетами значно легше. Так, другий рівень в Дредлорда. Ой, вибачаю, Спітлорда.
A player's forces are under attack.
А тут Burevij забирає магазин. І знов, дивіться, як він відводить бити гулів. Я не можу, це просто щось неймовірне. Буде expand? Expand буде, але поки що немає золота. Ще трошки треба зачекати. Expand в андедів дорогий, але в основному по дереву дорогий. Він, якщо я не помиляюсь, забирає 220 дерева, а це не аби скільки вартує.
A player's forces are under attack.
Пітворд, пан Фогі каже, що це заготовочка. Ну, дивимось, дивимось. Тут Т3. Та, чи Т2? Я вже щось... А, Т3 в нас тут. Та, чорна цитадель, Т3 в нас тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, що це буде.
A town is player's forces are under attack.
А тут знову підпуш. Знову підпуш з гульками, павучками і вже табуреточки є.
Ну, Burevij не дає розслабитись своєму опоненту. І, божечки, що це буде? Ні-ні-ні, телепортується Оберон. Але немає магазину. Це основна проблема, немає як похилитись. І зараз мінус перший павучок. І це мінус темний лицар. Божечки, божечки, Burevij просто розносить вщент. Мені здається, він грав дуже довго, дуже сильно готувався до турніру. Ой, ви знаєте, я так спішив, що забув розпочати турнір. <laughs> Ну нічого, зараз розпочнемо. Боже, дивіться, що Burevij витворяє. Це щось неймовірне. Гулі з атакою мінус 3. Ну що, відіб'ється? Ну мені здається, відіб'ється, але був би магазин, було б в рази легше. Ліч з'їв павучка для того, щоб мати нову. О, ні, все. Пітлорд помирає і Оберон пише GG.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.